Вітаю, дорогі друзі! Вгадайте, куди я йду ось такою лопатою. В дощ, холод, сиро. А я йду щаслива, страшно. Дійсно, друзі, сьогодні в нас холодна погода, але я взяла лопату і йду планувати копати ямки на свої нові рослинки. Це така, знаєте, не спонтанна покупка, а запланована, омріяна. Я давно мріяла про ці рослинки і наважилась в цьому році, в цьому сезоні, не дивлячись, що ще не все закінчено на моїй новій території, але хочеться посадити саме під зиму, тому що, ну, вес, весна буває в нас досить така, знаєте, непередбачувана. Може бути спекотна, суха, і для рослинок, особливо для дерев, це, ну, геть негарно. Тому краще все-таки посадити ці рослинки осінню. І я відважилась зробити собі такий подарунок під кінець сезону, після, ну, скажімо, основної маси своїх відправлень, я планую, не, вірніше, я спланувала новеньку по, собі покупочку, дорогу, як, ну, для мене це дійсно дорога. Це берези. Так, друзі, берези. Вони зараз ще їдуть. Чоловік поїхав по посилочку, ну, а я прийшла в свій парк, на свою нову територію, ось цю, яку ми кропили з вами, де я плакала. <laughs> Ну, така, знаєте, відчай такий був, що не, не вдається зробити те, що я планую. Але, ну, знаєте, поплакала, отримала від вас підтримку, скинула ось ту негативну енергію і почала засаджувати цю територію. Саме тут, як бачите, все покроплено, все зроблено, і тому я буду зараз ось тут копати ямки. Перша буде ось тут, де зараз за... О, я заступця встромила. О, і перша буде ямка саме тут. І посаджено тут, друзі, буде цікава-цікава така рослинка, яка називається береза Ось, бачите, де заступець в мене стоїть, буде посаджена береза юнги. От про неї я просто мріяла. Це була така, знаєте, мрія-мрія. Я шукала довго місце ось в своєму парку, де її посадити. Ну, якось вона в мене декілька років стояла в голові, я її бачила на картинках, я бачила її в інших садах і, ну, не уявляла, де я її, куди я її можу, ну, вибачте за таке слово, примостити. А тут я бачу, ось цей берег водойми саме, він буде березовий, березовим моїм гаєм. Друзі, я зразу хочу сказати про, попередити, вірніше, коментарі, які можуть бути під цим відео, що береза – це символ країни-агресора і не варто її саджати в наших садах. Друзі, давайте будемо розумними, такими, знаєте, мудрими, і все-таки відділяти зерно від ось цієї шелухи. Чому? Тому що це рослина. І те, що ось ця недокраїна бере свої символи, свою культуру з інших країн, це не означає, що ми повинні викидати із своїх садів те, що вони в нас навіть інтелектуально вкрали. Ми живемо на Поліссі. Це Житомирська область, межа Київської, це Полісся. І в нас, для мене особисто, символом нашого Полісся, одним із символів нашого Полісся, це є береза, березові гаї. У нас дуже багато березових гаїв. Ще до того, як десь там вона стала символом. Завжди Полісся – це сосни, це дуби, це берези. Я виросла тут, ось на Радомишльщині, де просто скрізь є березові гаї, де куди ми ходимо по гриби. Тому для мене символом Полісся це є береза. І якщо вона десь там в когось, хтось, хтось там десь її вкрав і присвоїв собі як символа, мене не хвилює, тому що для мене береза – це наша поліська рослина. Саме тому ось я буду створювати ось такий міні-березовий гай. Тут буде рости береза юнгі, це береза плакуча, дуже цікава, от просто шатер такий з берези. З цієї сторони буде рости береза фастігіата, тобто береза, яка росте вверх.
Так, і ось тут, ось тут, прям ось тут, ось тут, ось тако тут, ось на цьому місці, буде рости береза із жовтим листям. От жовтолисна на протязі всього сезону. Зараз я викопаю ямки, принесу сюди інші землі родючої, перегною, вірніше не перегною, а компосту, піску, відро, тому, ну, в кожну ямку відро піску, тому що тут дуже важка земля. Все-таки берези, наскільки я е, бачу і розумію, вони не зовсім люблять ось цю важку землю, хоча ростуть, хоча ростуть. І е, чому це я буду робити, змінювати ось в ямці землю? Тому, друзі, що я тут декілька разів кропила бур'яни. І ось ця труйка, ну, вона все-таки в землю пішла. Хто б що не говорив, а труйка в землі є. Тому, щоб ну, якось себе заспокоїти, я все-таки хоча б в цій ямці землю поміняю на іншу. <clears throat> Щоб мої берізки, моя бажана покупочка росла і радувала мене. Що я отримаю, я ще не знаю. Так, я бачила на картинці і хочу сказати, що мені не зовсім, друзі, дійсно скажу, мені не зовсім е, сподобалась коренева. Але коли я бачила ці берези, наприклад, півтори, дві, дві з половиною тисячі, то я купу-, купила досить бюджетну рослинку, а результат того, що я купила, ми побачимо, чи це гроші на вітер, чи дійсно це досить вдала покупка. Чоловік поїхав по рослинки, а я зараз буду робити ямки і висаджувати свої берізки. Це початок, початок ось моєї березової, мого березового гаю, а далі буде. Ось саме тут будуть трави в якійсь мірі. Друзі, зараз ніби це все виглядає досить негарно. Але те, що було, і те, що ось зараз в мене ж тут є, я бачу результат. Бачу результат, щоб далі мені вже не страшно. От все. Я розумію, що далі я буду боротись і мені не страшно. Так, ось не взяло, зовсім не взяло бересклет європейський, дикий. Взагалі не взяло ось отрута. <clears throat> Але нічого страшного. Все це ще раз покропиться вже весною. І я думаю, все буде добре. Там, ось, бачите, все почорніло, все нормально. Тут будуть верби, тут будуть берези. І ще, друзі, тут будуть кущики, такі, які е, змінюють колір на осінь. От я хочу картинку осіннього саду, де листя буде просто різнокольорове. Тому я підбираю сюди рослинки. Тут в основному будуть берези, як я сказала, деякі сорти верб.
І м, далі будуть кущики. Ось першого кущика я вже посадила, я привезла його від пані Лесі. Це <clears throat> спірея. І подивіться, вона вже почала, хоч тільки посаджена, вона вже почала розфарбовуватись. Ось, бачите, яка красива. А вона має бути ще красивіша. Вона ж, я ж кажу, тільки посаджена. Вона змінює колір влітку, весною, коли вона починає рости, ця спірея, дуже гарні в неї такі листя різнокольорові. Потім влітку вона стоїть звичайно зелена, а на осінь вона стає ще красивішою. Ну ось підбивка така, це яснотка під цією спіреєю. <clears throat> Далі буде береза, яка влітку буде зеленою, потім буде різнокольоровою. Далі береза буде висока, жовтолисна, яка завжди буде жовтим листям. Тут теж буде фастігі... фастігіата береза зелена, яка буде змінювати. На початку ось моєї ділянки, ось там, буде звичайна береза. Ми привеземо її з гаю і посажу звичайну дику березу. А це, це ось проміжуток цей буде засаджено деякими травами. Ну, це, це вже буде підбір трав. Далі буде обов'язково береза темна, пурпуреа із темним листям за жовтолисною. Вона буде да, більше, ближче до річки. Ну і, звичайно, я бачила, дуже гарно розфарбовується. Це кизильник блискучий. От я просто, коли побачила цю рослину, я була здивована. Ну і, звичайно, далі будуть інші рослинки, горобина, обов'язково горобина, яка змінює свій колір. Ну і буду підбирати ось такі рослинки, щоб саме ця ділянка, зараз я відійду. Так, травичка моя, вірніше, не травичка, а травички мої. Ви розумієте, йде дощ, холодно, а комарі кусаються. Що це за феномен такий? Ось бачите, дерева біля річки. Нижчі будуть, які я вже посаджу, і вони будуть різнокольорові. І от мені дуже хочеться, щоб ось ця ділянка саме осінню горіла різними барвами. Звичайно, підсаджу такі рослини, які будуть і влітку теж горіти. Як я вже сказала, наприклад, там спірея весною, там берізка голд, ось ця голд, іншу назва, назву я ще забула, потім напишу, скажу. І пурпурнолисна берізка. Ну, одним словом, тут ми зробимо ось такі, таку ділянку, такий фон для мого парку, де буде різнокольорові дерева. Така моя мрія. Починає трішки здійсн... ну, здійснюватись. Зараз покажу вам, друзі, дуже цікавого Дивіться, який цікавий міскантус. Назви не знаю, я отримала пересортом від Добропарку. Шукати десь у каталогах цю назву, ну, це невдячна, невдячна справа, тому що там може бути схожа назва, але ріст не такий там, ну, краще хай це буде під номером. Ось номер один, наприклад, від Добропарку. Тоді я знатиму, що я не буду вводити вас в оману, коли хтось захоче його колись купити, як я, як він розростеться. Дивіться, яка краса. Ось ті, подивіться, саме стрілки, ось ті темні, і дуже темне така, ось таке цікаве китиця. Все, друзі, продовження буде. Піду працювати, чуть-чуть наче перестав дощ. І хочу зробити ось підготовку рослин до, до висадки. Друзі, привіз чоловік <laughs> ось це. Знаєте, я коли замовляла березу юнги, чи юнга, ну, по-різному говорять, то я, ну, два двадцять. Я вважала, ну, хай буде два сорок. Але те, що воно більше трьох метрів, я не очікувала. Не очікував цього і, звичайно, чоловік. <coughs> Тому що він поїхав машиною, і, як виявилось, ось все це, коли йому винесли на грузовому відділенні через чорний хід, <coughs> ось це, він мимохідь запитав працівників, а куди я його візьму? Ну, вони, звичайно, знизали плечима. Чоловіче, добре, запитуй свою дружину, куди ти його візьмеш, а не нас. <laughs> Коли він приїхав, то все його, всі його слова і емоції я прочитала на його обличчі. Без слів, як то кажуть. Чуть не вибив скло у машині, тому що в нас машина легкова, і ось таке <laughs> лихо, ну, ми не перевозили ніколи. Він говорить, я хотів його просто залишити під новою поштою, хай воно там і росте. <coughs> Дійсно, ну, я не очікувала. От просто я не очікувала, що це таке щось може бути страшне. <coughs> Але саме цікаве, друзі, що доставка ось цього пеналу <laughs> двісті десять гривень. Ну, просто диво, чесно, диво, двісті сорок гривень. Е, можу сказати, що так як чоловіку було важко доставити ці берези в нашій машині додому, так мені важко копати тут яму. Дійсно, я почала копати і бачу, що без чоловіка я не справлюсь. Тому ось ця епопея з березами його чекає і далі. Ну, вони для нього будуть дуже важкі, моя ідея.
з березами. Ну, зате, я думаю, буде гарно. Ну, от цікаво, зараз я спробую хоч трошечки його розірвати, цю плівку, і подивитись, що там. Ну, без чоловіка, знову ж таки, я його не розпакую. Ось така поки що посилочка. Я таку посилочку я отримала. Ну, за всі роки вирощування рослин я замовляла багато різних, але такого, що в мене не було. От чесно. Зараз ще раз відійду. Ну, якщо не три з половиною, то десь до, до цього. Зараз подивимось, що там. Вірніше, вірніше, чому вона така довга, ця посилка. Зараз подивимось. Плівку здерла. Ось такі горщики. Закрита коренева, як бачите. Далі йде бумага. І ось берізки. Ця, видно, жовта, руки грязні, тому що рвала. Ця жовта, так і видно, жовтенькі листочки. Юнгі ось ця. Бачу. Ну, будемо далі пробувати його відкрити. Ну, звичайно, без чоловіка я нічого тут не зроблю, але, ну, буду намагатись хоч до половини його відкрити. Воно вже не стоїть, воно лежить. Ну, і я тут, знаєте, як курка біля курчат, біля цієї посилочки. Ну, я задоволена, так, я задоволена. Ну, поки що. І упаковкою, і самими рослинами. Ви знаєте, друзі, напрочуд легко я розібрала цю конструкцію. Ну, хоч щось без чоловіка зробила і полегшила йому життя. Якось воно так би швидко розпалось без мого зусилля. Почала розматувати, розматувати. І ось ці рейки, вони, вони самі, виявляється, вони не були прикріплені ось тут ніде, ні до чого. А вони трималися це саме на цій плівці. Там було гарно прив'язано. <clears throat> Там смикнула теж, ну, знаєте, <laughs> як дуже хочеться, то все вийшло. І ось, друзі, зараз відійду, покажу така береза. Вже вона навіть білокора. Кора така біла вже на ній не до кінця. І ось подивіться. <clears throat> Я так зрозуміла, що вона два двадцять рахується від горшка. Хоча, мені здається, вона більша. Ну, на мою думку, вона все-таки більша. Ось така берізка. Чому я брала таку? Там були Метр вісімдесят, два, два, два і два двадцять. Я брала більшу. Різниця між всіма ось цими, <coughs> цими розмірами всього-навсього п'ятдесят гривень. Ну і от, наприклад, метр вісімдесят і два двадцять, ось як я брала, це сто гривень різниця. Звичайно, можна було брати меншу, а потім виводити самим на вищий штамп. штамп. Але коли, знаєте, коли от робиш таку вже покупку дорогу, то, і, мабуть, перший раз за, за життя, <laughs> то чомусь хотілося вже мати, ну, прям дерево, щоб уже не, не було клопоту, з нею нікуди її не виводить, а просто, щоб вона росла вже і раділа. Знову ж, єдине і тоді, і зараз мене засмучує, це маленька коренева. Я не знаю взагалі, яка у берези коренева. Будемо копати от дику цю березу, то подивимося саме, яка коренева в неї. Тому що, як на мене, ось ця, ну, береза має досить невеличкого горщика. Ось бачите, геть невеликий горщик по порівнянні навіть з стовбуром. Зараз я не хочу ж її поламати. Що там видно? Ну, поки що я не хочу, я ж кажу, я боюся однією рукою просто поламати те, що вже прийшло вверх. Будем, буду викопувати, я покажу, буду витягувати з цього горщика, я покажу. Ось така вона. Береза юнги на штампі. Це плакуча, ну такий шалаш березовий має бути. Інша коштує так, коштує вона сімсот п'ятдесят гривень. Ну, я бачила берези такі і по три тисячі, а це, ну, досить, я ж вважаю, досить дешево. Якщо брати меншого штампа, то це взагалі буде шістсот п'ятдесят. Ось така. І <clears throat> ось ці берізки, це фастігіата, тобто берізка ось така іде колоною, колона, скажімо так, берізка колона, коштує триста гривень. <clears throat> Ось пакування це за рахунок продавця. Ну, а я заплатила за самі рослини і за доставку. Доставка, я, я сказала, ось цих рослин двісті десять гривень. Це взагалі ні про що. Просто ні про що. Тому це фастігіата, ось така берізка. Бачите, вона гарна, ще навіть не позелені, не пожовтіла. І ось жовта берізка, теж триста гривень. Це, ну, такі зараз лаймові. Ну, чому лаймові? Ну, камера не передає, але, ну, ці листочки, ось, наприклад, жовтуваті, але такі жовто-зелена, я б сказала, скоріше. Можливо, вона стояла десь під затіняючою сіткою, а можливо, вона на осінь Ну, не є такою яскравою. Теж ось такий горщик, в такому горщику вона. І теж вона триста гривень. Тобто ось така моя дорога покупка – це три берези. Шкодую, друзі, дуже шкодую. В нього була ще береза пурпуреа, але є береза пурпуреа, яка тримає цілий сезон ось це таке листя. Я бачила їх, дійсно, вони такі є. А в нього був сорт берези, яка тримає весною. Ось вона така є пурпурна. Потім вона зеленіє. Вона не є такою яскравою зеленою, такий відтінок пурпурного є, але все рівно це зелений колір, не пурпурний. Тому будемо шукати, буду шукати іншу березу, можливо, ще якийсь сорт знайду. Є така бумажна береза, вона називається бумажна береза, і в неї такий яскраво-яскраво білий стовбур. Є чорно, чор, чорний стовбур, теж береза цікава. Ну, будемо дивитися. Як я вже сказала, ямку викопати мені не вдалося, буду все-таки просити чоловіка, бо тут, хоч воно вже і покроплено, але все рівно коріння, хоч вже воно і, ну, скажімо, гниле це коріння, але воно таке важке. На, для мене це непідйомна робота. Ну, ось, друзі, така моя покупочка. Дуже задоволена, от дуже. Єдине тепер мрію і бажаю, і хочу, щоб вона прижилася. Буде, я куп, чоловік купив сьогодні грандіс свіжий, бо в мене вже він такий трішки підпорчений. І я полю обов'язково грандісом цю берізку і буду сподіватися, що вона приживеться. Ну ось, поки так. Як посажу, теж покажу.